Пане Андрію, ми пам'ятаємо, як того року вже був присутній у Вашингтоні наш верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Тоді були просто овації кілька хвилин. Усі присутні в Конгресі стояли, обіймали, по можливості навіть торкалися нашого президента. На вашу думку, за цей рік чи щось змінилося, чи з такими ж оваціями Володимира Зеленського будуть зустрічати у Вашингтоні?
Справді, ось цей візит і до Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, і до Сполучених Штатів – це дуже важливий якраз етап щодо того, аби далі шукати підтримку для того, щоб отримувати насамперед від наших партнерів, від наших союзників необхідну військову допомогу, економічну допомогу також. Тому цей візит, він насамперед має довести і американським політикам, довести тим лідерам, з якими Зеленський планує зустрітися на Генеральній асамблеї, те, що Україна буде продовжувати боротися, про те, що ми маємо план перемоги, ми маємо план миру, і відповідно таким чином насамперед, ну, головна мета, головна мета, так, це отримання зброї, і, по-друге, це переконання тих політиків американських, які в останні місяці почали все більше ставити під сумнів надання Україні допомоги, те, щоб ця допомога продовжилась. Відомо, що може якраз на наступному тижні відбутися голосування щодо виділення додаткових коштів, зокрема для України, там більше двадцяти мільярдів, двадцять чотири мільярди називається ця сума. Ну і поки що є, є впевненість в тому, що існує двопартійна підтримка в Конгресі, існує якраз загалом підтримка Україні і тим опозиції, яку пов'язують з Дональдом Трампом та його ось таким радикальним республіканським крилом, їй не вдасться цю допомогу зупинити.
Пане Андрію, от з приводу одноосібної такої загальної підтримки е, України з боку США, зрозуміло, що дуже сильно залежимо зараз. Масштаби підтримки вражають з боку наших партнерів е, американських. Однак ось є інформація про те, що лідер республіканців у Сенаті США різко висловився про допомогу Україні. Так, також, начебто, ті самі республіканці зараз блокують черговий пакет допомоги, вдумайтесь, на двадцять чотири мільярди доларів. Як це все буде відображатися на цій зустрічі нашого президента у США із Байденом, і з іншими представниками, лідерами різних держав світу? І чи змінить позицію людей, які не, не, так, не так яскраво виражені у підтримці Україні, саме зустрічі з нашим президентом?
Так, саме особисті зустрічі дуже важливі, тому що, ну, давайте будемо реалістами, про Україну в Сполучених Штатах починають потроху забувати, особливо звичайні американці, в них є інші проблеми, які стосуються економіки та інших питань. Відповідно, зустрічі з провідними політиками, з провідними конгресменами, зокрема і в республі... зокрема і в Сенаті, так, є та Палаті представників, є унікальною можливістю для того, щоб заручитися підтримкою, для того, щоб продовжувати, продовжувати усі ті програми, які були започатковані. Ця промова, зокрема Мітча МакКоннелла, яка пролунала на цьому тижні, вона була спрямована на тих республіканців, там їх близько сімдесяти називають, які зараз достатньо різко виступають проти України, проти продовження якраз підтримки. З чим це пов'язано? Це насамперед пов'язано з наближенням президентської кампанії, і вони бачать якраз можливість використовувати питання допомоги України для того, щоб критикувати Джозефа Байдена. Ну, вони насамперед застерігають на те, що це, ці гроші можуть піти на якісь там проекти всередині Сполучених Штатів, також кидають такі звинувачення щодо того, що Україна недостатньо швидко просувається в своєму контрнаступу. Тобто, в цілому це скоординована інформаційна кампанія, в якій, можливо, також і залучена сама Російська Федерація. Тобто це насамперед мета всіх цих висловів, цих виступів для того, щоб знизити підтримку і не дозволити, зокрема, надання і тих нових озброєнь, про які зараз кажуть, і, зокрема, ракет ATACMS, про можливість яких, я думаю, що будуть якраз обговорювати під час візиту Зеленського. Є там заплановані в нього візити до Пентагону. Тобто це буде, я вважаю, візит, який дозволить осягнути увесь спектр українсько-американських відносин, так, і запланувати, запланувати те, що буде відбуватися, зокрема, не тільки в цьому, але й в наступному році, коли Сполучені Штати вже почнуть активну президентську кампанію, і, скажімо так, що питання України може опинитися не на першому місці.
Пане Андрію, до речі, про атакамси справді очікуємо у середу якогось рішення з боку американців з приводу ось цього далекобійного озброєння. Отже, чотири сенатори-республіканці просять Байдена негайно передати Україні ракети «ATACMS». Лист із таким проханням президенту США Джо Байдену направили Том Коттон, Сьюзен Колінс, Роджер Вікер та Ліндсі Грехам. У своєму зверненні вони наполягають, що передача Києву невеликої частини «ATACMS», що є у США, не несе ризику для власного бойового потенціалу Америки. Знову ж таки, ось це місцями таке неодноголосне, неодноголосний рівень підтримки у різних партіях, республіканській та демократичній, пане Андрію, може повпливати в останній момент на рішення президента США з приводу передачі атакамсів?
Якраз те, що республіканці виступають з цими заявами, це дуже важливий знак. Ну і ми бачимо, що серед тих підписантів це великі друзі України, Ліндсі Грем і, знову ж таки, давайте згадаємо Мітча МакКоннелла, голову сенатської фракції республіканців. Якраз ті політики, які мають великий авторитет, які мають якраз можливість впливати на більш помірковані, помірковані осередки республіканської партії, вони якраз і дозволяють з такою впевненістю дивитися на те, що усі необхідні програми будуть профінансовані. Ну, а це якраз лобізм, лобіювання передачі ось цих озброєнь. Я вважаю, що це дуже важливо буде показати як історію успіху під час візиту. Це буде можливість і для України, і для Сполучених Штатів мати впевненість в тому, що ну, ми вже фактично отримали всі ті зразки зброї, які вимагали від Сполучених Штатів. Відповідно, наразі відбувається процес навчання, використання їх максимального ефективного, скажімо так, освоєння. І таким чином ми переходимо до такого стабільного, довготривалого військового технічного партнерства зі Сполученими Штатами, що також є важливим знаком для тієї самої Російської Федерації, яка намагається щось там перечекати, дочекатися і президентських виборів в Сполучених Штатах, країнах Європи і виборів. Тобто це вже знак того, що ця підтримка, вона довго тривала.
Пане Андрію, скорше за все, там на зустрічі держав країн НАТО, ООН, перепрошую, буде присутній також і міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Вже різні російські ЗМІ навіть пророкують ймовірну зустріч із Зеленським. Ми розуміємо, що у Російській Федерації дуже хочуть домовитися з Україною. Все частіше ці наративи просуваються про якісь мирні переговори із державою-агресором. Отже, чи ймовірна така зустріч насправді? Тому що, я так розумію, це буде доволі такий серйозний прецедент за час повномасштабного вторгнення. Наш верховний головнокомандувач ні з ким із росіян не зустрічався особисто.
Я думаю, це абсолютно неможливо. І давайте згадаємо про те, що і сам Зеленський заявляв, що не буде ні про що домовлятися з Путіним, а саме конкретно з Володимиром Путіним. Ну, Сергій Лавров в даному випадку, хоч і є головою ем зе ес, зрозуміло, що це абсолютно не самостійна фігура і е, ті рішення, які... Е, тобто він не приймає ніяких рішень і, до речі, е, саме тому Путін не надсилає його на е, такі е, саміти, як там Великої Двадцятки, е, саміти БРІКС, ось на Генеральну асамблею ООН.
Через його лояльність, через те, що від нього не можна очікувати якихось секретних переговорів. Загалом його присутність Лаврова, ну це знову таки буде спроба якимось чином повпливати на голосування в Раді безпеці. Відомо, що за ініціативи Албанії якраз двадцять першого, двадцятого буде засідання Ради безпеки ООН, під час якого буде обговорення питання України, і там який акцент? Там акцент на тому, що Російська Федерація порушила всі базові принципи статуту Організації Об'єднаних Націй, зокрема щодо територіальної цілісності, щодо, зокрема щодо агресії проти суверенних держав. Ну і фактично це буде розглядатися під кутом, що це є загрозою самому існуванню, так, Організації Об'єднаних Націй. Тобто це засідання конкретно буде достатньо жорстким для російського керівництва. Тут можна очікувати, що вони там все будуть блокувати, що вони будуть заперечувати, знову розповсюджувати дезінформацію. Але в цілому це, я думаю, буде гарна можливість якраз для президента Зеленського, щоб донести, по-перше, своє бачення врегулювання цієї війни, ну і, по-друге, зустрітися з провідними лідерами країнами-членами ООН, які досі, наприклад, вагаються, чи підтримувати Україну чи ні. Зараз відомо, що буде загалом сто сорок лідерів, але цікаво, що не буде, зокрема, ну, окрім Путіна, не буде ні лідера Китаю, ні міністра закордонних справ Китаю, не буде ні лідера Великобританії, прем'єр-міністра Сунака, не буде президента Франції Макрона. Тому фактично так, там буде Джозеф Байден, ну і якраз Зеленський на даному фоні буде однією з центральних фігур.
Пане Андрію, також традиційно ось передивляюсь головні вирізки з таких зустрічей, важливих зустрічей, і традиційно там за Російську Федерацію віддувається Небензя. Якщо цього разу буде Сергій Лавров, чи будуть підіймати питання постачання зброї з боку Ірану, з боку ймовірного постачання зброї Корейською Народною Демократичною Республікою, Північною Кореєю, Кореєю, іншим словом, і чим будуть відбиватися росіяни, як будуть аргументувати все це, що відбувається? Ось зустріч Путіна із Кім Чен Іном і передача, явна передача озброєння з боку Ірану.
Так, це парадоксальна ситуація, коли держава, постійний член Ради безпеки ООН, яка сама голосувала за накладення санкцій на Північну Корею і, зокрема, забороняла їй експортувати зброю, домовляється відкрито про те, що буде цю зброю закуповувати чи обмінювати. Відповідно, сама Російська Федерація, вона якраз руйнує систему ось цих засадничих принципів Організації Об'єднаних Націй, і зрозуміло, що будуть Будуть виступи, будуть, буде конкретна критика саме рішень Російської Федерації, зокрема щодо обходу санкцій. Ну, давайте об'єктивно дивитися, чим зараз є Російська Федерація. Вона і є такою великою Північною Кореєю, яка опинилася під санкції, яка шукає усі можливі шляхи для того, щоб вийти з цієї ізоляції. Ну, в результаті знаходить друзів лише серед таких самих країн парій, які не можуть фактично вести економічні розрахунки з більшістю країн світу, які таким чином гуртуються в вісь антидемократичних, тоталітарних країн. І зрозуміло, що в такій компанії Російська Федерація ну навряд чи може знайти якихось своїх нових прихильників, скажімо. І на цьому засіданні Генеральної асамблеї та й Ради безпеки ООН буде виглядати якраз як країна, що, ну, по-перше, агресор, по-друге, країна, що порушує санкції, по-третє, країна, яка фактично продовжує руйнувати саму систему Організації Об'єднаних Націй.
Ну і сподіваємося, що на цьому фоні більшою буде підтримка США і ще більшою. Ось Володимир Зеленський планує зустрітися з президентом США Джо Байденом. Український лідер має намір відвідати Генасамблею ООН у Нью-Йорку вже наступного тижня. Про це щойно говорили, про це пише ен бі сі News із посиланням на високопоставленого українського чиновника. Проте більше деталей наразі не повідомляли. За даними журналістів, Байден та Зеленський збираються виступити перед Генасамблеєю у вівторок, дев'ятнадцятого вересня. Сама ж асамблея відбудеться вже в середу, двадцятого, як вже неодноразово зазначалося. Пане Андрію, ми розуміємо, що зараз у США е, також доволі неспокійна політична ситуація. Там продовжується процес імпічменту. І е, чи не стане зустріч Байдена для трампістів більш таким Е, точкою агресії, оскільки ми розуміємо, що і сам Трамп проти надання допомоги Україні і за мирні домовленості так звані. Зрозуміло, що ніхто не буде голосувати серед більшості демократів за відставку Байдена, однак все ж, чи може це якось повпливати на допомогу Україні?
Справді, трампісти намагаються використати Зеленського для того, щоб послабити якраз рейтинги Джозефа Байдена напередодні президентської кампанії. І Зокрема, використати історії щодо його сина Хантера Байдена. Тобто ця історія, це буде довгий процес, це буде постійно згадуватися. І для них зрозуміло, що візит Зеленського – це буде можливість і далі продовжувати ці кампанії з дезінформації щодо того, що допомога Україні, вона шкодить інтересам Сполучених Штатів, про те, що Сполучені Штати мають зосередитись на протистоянні з Китаєм. Ну, американські лідери, зокрема самі республіканці, так, зокрема сенатор Мітт Ромні, він вже виступав і доводив достатньо аргументовано, що там п'ять відсотків від загальних видатків Міністерства оборони на допомогу Україні – це найкраща інвестиція для протистояння Російській Федерації, одній з нібито наддержав. І тому і важливо, щоб Зеленський мав можу, щоб зустрівся із і лідерами республіканців, з тим самим Мітчем МакКоннеллом, щоб він зустрівся з поміркованими представниками Конгресу і під час цих дискусій зміг пояснити, донести своє бачення того, як розвиватиметься український контрнаступ, які кінцеві цілі, як буде в життя впроваджуватись формула миру. Тому це дуже важливо якраз відвідати і Вашингтон, відвідати Капітолій, відвідати Пентагон для того, щоб мати, мати контакти, оновити контакти, зробити нові контакти з усіма ключовими гравцями всередині американської політики.
Пане Андрію, і на початку нашої розмови ми також зазначали, і ви особисто говорили, що надважлива особиста зустріч нашого президента з представниками різних держав світу, президентами у тому числі. Ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення наш міністр зовнішніх справ Дмитро Кулеба зазначав, що Африка для нас за роки незалежності стала такою собі тера інкогніта. Так, не настільки сильні дипломатичні зв'язки у нас, на жаль, були з е, Чорним континентом, не настільки потужні зв'язки у нас, на жаль, із Південною Америкою, у тому числі саме ці держави, держави цих континентів, ну, якщо не яскраво виражені союзники Російської Федерації, то щонайменше нейтрально себе поводять зараз останнім часом. Ось ми пам'ятаємо і заяви президента Мексики, пана Лопеса, вони також були доволі неоднозначні щодо допомоги Україні. Як ви вважаєте, де недопрацювали і з ким потрібно особисто зустрітися президенту Зеленському на наступному тижні у США?
Це мають бути так, ті ключові країни, так звані лідери глобального півдня, як їх називають, це та сама Індія, це та сама Бразилія, та сама Аргентина, ті самі держави, такі провідні Африки, як Південно-Африканська Республіка, Кенія, Єгипет, тобто всі ті держави, які можуть впливати своєю позицією на увесь регіон, на відповідні регіони, так. І е, кроки для того, щоб е, налагодити комунікацію, вони достатньо активно продовжуються. Нагадаю, що в цьому році планується відкрити ще декілька посольств України в країнах Африки. Е, давайте згадаємо е, репрезентативну дуже таку зустріч, яка відбулася в Саудівській Аравії, в Джеді буквально нещодавно. І важливо, аби ці контакти, вони справді призводили до конкретних результатів, тобто під час голосування, зокрема і в міжнародних організаціях, в тій самій Генеральній асамблеї ООН, тобто щоб підтримка України залишалася не тільки на тому ж рівні, яка вона є зараз, але щоб і долучалися все нові і нові країни. Давайте будемо об'єктивні, Російська Федерація зараз не демонструє таких великих успіхів щодо залучення інших держав світу на свій бік. Всі її відносини із країнами глобального півдня, по суті, є транзакційними. Тобто Росія там продає якісь товари за низькими цінами, ну і у відповідь намагається отримати їх зовнішньополітичну підтримку. Тобто це не є якесь стале стратегічне партнерство, це насамперед партнерство засноване на інтересі цих країн для того, щоб розвивати свою економіку. Як тільки вдасться, зокрема і країнам Западу, запропонувати державам глобального півдня якісь економічні механізми співпраці, можливості для налагодження торгівлі, я думаю, що вони будуть відвертатися від Росії і підтримувати нашу державу.
Дякую, пане Андрію. У нас теж такі сподівання і дуже великі надії на наступний тиждень. Надважливий він. Думаю, наступного разу зустрінемося, вже обговоримо висновки цих зустрічей. Отже, дякую, що долучилися. З нами на прямому зв'язку був Андрій Каракуц, голова Центру прикладних досліджень, кандидат історичних наук. Дякую.